Головне мають бути укриття. Вирішувати, коли
Декан проводить нас в укриття. Каже, перед початком навчання виш перевірила комісія від ДСНС.
Тобто обладнані місця, да, для перебування там двох-трьох груп, тобто близько 70 студентів, 80 можуть тут перебувати разом із співробітниками. Працює все нормально, вода питна, ліхтарики теж у нас все працюють. Однією із вимог укриттів, да, наразі є наявність шанцевого інструменту, тобто повинні бути лопата, лом, наприклад, там пилки для того, щоб аварійно вийти з укриття, так, чи, можливо, якісь провести заходи.
Раніше в ефірі національного марафону заступник голови Міністерства освіти і науки розповів, що ректори вишів можуть самостійно обирати дату початку нового навчального року в умовах війни. Національний університет імені Тараса Шевченка навчальний рік розпочне 1 вересня. Це нам повідомила прес-служба закладу. Скільки вишів вже почали навчання офлайн і скільки ще планують, ми дізнавалися у МОН. Відповіді поки не отримали. Лілія Гончарук та Дмитро Панов. Єдині новини на Суспільному.